Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. тринадцятого червня щойно стало відомо, що під час засідки і вилазки до Р Ф під час боїв під Білгородом в засідку потрапив один із генералів Росгвардії, який пересувається до об'єкту одинадцять п'ятдесят Білгород-два. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли у машині. Білгород позбувся ядерного сховища росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати одну або дві частини знову. Повторний напад росіяни думали, що якщо вони знайшли на Харківщину, більше ніхто не зможе атакувати Білгород з землі. Але ні, потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовку, але в майбутньому це зможе стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Під час візиту лідера Китаю Сі Цзіньпіна до Франції на початку цього тижня колективний Путін віддав наказ Генштабу Р Ф розпочати підготовку до проведення навчань Південного військового округу з застосуванням тактичної ядерної зброї. Хоча у своїй статті для Le Figaro лідер Китаю зазначив, що ядерну зброю не можна використовувати, а ядерну війну не можна вести. В Кремлі кажуть, що навчання з відпрацюваннями тактичної ядерної зброї біля кордонів України та безпосередньо на окупованих Росією українських територіях – це відповідь на провокаційні заяви з погрози окремих західних офіційних осіб щодо можливого відправлення до України натовських військ. Божевільний заступник голови російського Радбезу Дмитро Медведєв вкотре погрожував ударами по західних країнах, що, за його словами, призведе до світової катастрофи. Йдеться насамперед про інтерв'ю Еммануеля Макрона для Tribune Dimanche та The Economist, де за питання про французькі війська в Україні він вкотре відповів, що нічого не виключає, бо у Путіна червоних ліній немає, на відміну від Заходу. До цього додалася заява британського міністра закордонних справ Девіда Камерона, що Україна має право використовувати зброю, яку надає Лондон для ударів безпосередньо по території Російської Федерації. Та й лідер демократичної меншості у палаті, представник Конгресу С Ш А Гакім Джеффріс, не виключив, що Америці доведеться втрутитися в конфлікт у разі військового успіху росіян. Російське М З С навіть викликало британського посла, офіційно погрожуючи ударами по військових об'єктах на їхній території. Аналогічна погроза від речниці російського М З С Марії Захарової пролунали на адресу Франції у середу, восьмого травня. До російської гри у погроза перетворили і західні країни на ядерний попіл. Приєднався і самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, віддавши наказ синхронно з росіянами перевірити підрозділи, здатні застосовувати тактичну ядерну зброю, вочевидь російську, яку Путін помістив у Білорусі впритул до натовського кордону. Мало ймовірно, що президент Росії Володимир Путін застосує ядерну зброю на полі бою в Україні, але дуже ймовірно, що він піде на її застосування проти НАТО. Таку думку висловив колишній аналітик Центрального розвідувального управління С Ш А Пітера Шредер у статті для Foreign Affairs. Шредер гадає, що С Ш А можуть недооцінювати можливість ядерної війни між Росією та НАТО. Це помилка. Чиновники С Ш А неправильно це зрозуміли, зазначив аналітик. Насправді мало ймовірно, що російський Президент Володимир Путін застосує ядерну зброю на полі бою в Україні, але дуже ймовірно, що він піде на її застосування проти НАТО, додав Шредер, який провів майже двадцять років, працюючи над питаннями, пов'язаними із Росією. Коли Путін використовує свій арсенал, він намагається попередити, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. Швидше його риторика спрямована на те, щоб погрожувати самому НАТО, вважає екс-аналітик Ц Р У. За його словами, Путін не може брязкати зброєю, коли розхвалював ядерний потенціал Росії. Аналітик вважає, що перехід до застосування ядерної зброї – це те, що російський диктатор міг би зробити, якби хотів швидко виграти війну проти України. На відміну від Заходу, Путін може не боятися ядерного протистояння. Він добре обізнаний із ядерним арсеналом Росії та принципами ядерного стримування і, можливо, вважає себе унікально придатним для того, щоб подолати ядерну кризу, йдеться у статті експерта. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.